Вітаю! Мене звуть Зраєвський Андрій Русланович. Я хірург-імплантолог в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Я закінчив Національний медичний університет імені Олександра Богомольця, проходив навчання у Національній академії імені Шупика. Хірургічним лікуванням займаюся більше 10 років і за цей час успішно провів велику кількість стоматологічних операцій. Лікарську діяльність постійно поєдную з освітою в Україні та за кордоном, бо імплантологія перебуває на піку свого розвитку. У клініці «Люмі-Дент» я спеціалізуюсь на імплантаціях, кісткових аугментаціях, складному видаленні зубів. Крім успішного результату лікування, для мене є важливим психологічний та фізичний комфорт пацієнта під час процедури. Тому перед початком лікування я обговорюю з пацієнтом та вибираю оптимальний вид анестезії, обсяг втручання, розробляю програму реабілітації у кожному конкретному випадку. Це дозволяє знайти правильне рішення, яке повністю влаштовує пацієнта. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду радий вас бачити на безкоштовній консультації.
Дуже вдячна Андрію Руслановичу за те, що він мені видалив 4 зуби мудрості третьої ступені складності. Все пройшло дуже швидко, безболісно.
Був дуже уважний, дуже змістовно надав мені інформацію щодо протезування, лікування і подальших кроків.
Фахівець високого рівня та дуже гарна і уважна людина.